Ісус іде хреститись в Йордані. Вже 2000 років ми з вами, люди по всій планеті, святкують хрещення. Що таке хрещення в Йордані? Для чого Ісус іде хреститись в Йордані? Для чого люди хрестилися в Йордані? Для чого ми сьогодні святимо воду? Для чого ми сьогодні взагалі прийшли на літургію? Для чого ходити? <clears throat> Якщо ми не розуміємо самої стержня, тої глибини, для чого це все робиться, то будемо ставити або галочку, або так треба, або не треба. Як більшість людей до кінця і не розуміють, так? І тому нам потрібно бути тими людьми, які розуміють, що роблять, а те, що робимо, бо робимо, бо розуміємо. <laughs> Бо коли ми робимо щось, а не розуміємо тільки для галочки, то це будемо робити тимчасово, до певних подій, поки щось інше не зрозуміємо і почнемо щось робити інше. Що таке Йордан? Йордан – це була звичайна грязна вода. Нічого там святого не було. Вода сама в собі не має ніякого значення, якщо ми не розуміємо, хто входить у цю воду, що відбувається в цій воді. Перед хрещенням, коли прийшов Ісус в Йордані хреститися, був Іван Хреститель, пророк, який був посланий перед Ісусом. І він прийшов з конкретною метою говорити до народу. І він казав прості слова: покайтесь. Покайтесь, вирівняйте свої дороги, випрямте путь Господню. Слово покаяння – це означало відвернутись від своїх доріг, від свого бачення життя, від своєї філософії, від своїх якихось, так, а повернутись і жити так, як каже Бог. Оце називається покаяння. І ті люди, які хотіли покаятись, приходили до Івана на Йордан. Тут ще спереді є місця. Запрошуємо. Володя, постав то крісло туди. Обережно. Приходили до Івана на Йордан. І Іван їх хрестив водою. Вода символізувала очищення. Коли людина входила в Йордан, в воду, це означало, що вона помирає для старого життя, для всіх своїх старих мислення, реакцій і хоче жити по-новому. Це було свідчення, що люди каялись.
Люди залишали свої гріхи. Але тепер питання. Ісус не мав гріха. Чого Ісус йде в Йордан? Всі йшли покаятись в своїх гріхах. Але Ісус не мав гріха. Йому по факту в Йордан йти не треба. Тобто, бо Він і так був святий, без гріха. Ви знаєте, що по сьогоднішній день існує такий феномен, коли церква посвячує воду в Йордані, течія повертається назад. Знаєте це чи ні? Є навіть відео, побачите, як священники, єпископи моляться, вмочують хрест, ми якраз сьогодні це будемо робити, так? Коли вмочують хрест у воду, течія зупиняється і повертається назад. І вони це перевіряли, легко перевірити, кидали звичайну гілку, яка тече, щоб показати, куди течія йде, так? Або деревину якусь любу, так? І коли кидається хрест, ця деревина раз і пливе в другу сторону. І це відбувається вже з моменту, коли Ісус увійшов в Йордан. По сьогоднішній день. І ми співаємо: «О ти, Йордане, повернувся назад». Це був реальний факт і відбувається сьогодні. <clears throat> Тобто Бог наскільки підтверджує сьогодні, що це Його рука над цим стоїть. І тепер, що відбулося в Йордані, коли Ісус увійшов? Коли люди входили в Йордан, тобто течія йде в ту сторону, то можна сказати, що чиста вода забирала гріх і понесла. Так? Но коли Ісус війшов в Йордан, то вода повернулась наоборот. Що це означає? Це означає, що Ісус зайшов в річку Йордан забрати усі гріхи. Люди заходили віддавати гріхи. А Ісус був без гріха. Він входить в Йордан, щоб забрати гріхи людей на себе. І тому підтвердження було цей природній феномен, що вода повертається назад до сьогоднішнього дня. І це буде відбуватись до другого приходу Ісуса Христа. Бо це є реальність, якій ми сьогодні, вся церква по цілому світі святкує. І ми не просто освячуємо воду, ми не просто кропимо воду. Ми знову згадуємо, що відбулось у цей день. А що відбулось? Ісус прийшов спасти мене. Мене. Входження в Йордан – це початок спасіння тебе і мене. Від Адама, першої людини, до останньої людини, яка буде жити на землі. Це стосується. Ісус забирає твій гріх.
Бо Він прийшов у цей світ з конкретною метою – спасти тебе, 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 мене від моїх гріхів. І тому сьогодні, коли Ісус увійшов в Йордан, ми ще це свято називаємо богоявлення. Чому богоявлення? Бо об'явився Бог у всій своїй природі, в Тройці. Коли Ісус входить в Йордан, то почули всі люди в той час почули голос із неба. І це був фізичний голос. І який сказав, це син мій улюблений, якого я уподобав. І зійшов на Ісуса Дух Святий у вигляді голуба. Так? Якщо ви могли бачити образ, завжди, коли малюється Йордан, то малюється Ісус у воді, малюється голуб, тобто Дух Святий, і або рука, або лице Бога Отця, тобто голос, який сказав. І тому ми це називаємо богоявлення, тобто Бог об'явив себе у Тройці. Що нам дає сьогодні це свято? Якщо ми не віримо, що Ісус наш Спаситель, то нічого не дає. Нічогісінько. Тому більшість людей сьогодні, може сьогодні не підуть купатися, бо болото. А, сонечко, забери. А більшість людей на Йордан ідуть купатись, правильно? Ну, бо вважають, що то здоровіше. В купанні немає нічого поганого. Погано є тоді, коли ми думаємо, що на Йордан треба купатися. На Йордан треба прийти прославити Господа. Бо Господь освячує воду. Ви це розумієте? І тому, коли ми прийдемо до Господа сьогодні, віддамо йому шану, честь, прославимо за те, що Він зробив, а потім купайтесь хоч цілий рік. Тому немає нічого поганого. Це розумієте? Но ментальність наша, коли ми більше воді віддаємо шану, чим тому, хто увійшов в воду, отут вже є проблема. Чуєте це? Можна навіть з води зробити ідола. І тому апостол Павло каже до Тита сьогодні, дуже гарно, коли з'явилась доброта, любов Бога до всіх людей, Він спас нас не заради наших діл справедливості, які ми зробили, але із свого милосердя, купівлю відродження, відновленням Святого Духа, якого вилив на нас щедро через Ісуса Христа Господа нашого, щоб ми, оправдані Його благодаттю, стали згідно з надією спадкоємцями життя вічного. Ісус входить у Йордан, щоб ти увійшов на небеса. Це так вам глобально скажу. А насправді це так і відбувається. Ісус прийшов, тобто Бог стає людиною, щоб людина стала Богом. Щоб людина, з маленької букви, не таким Богом, як Бог на небеса, але Богом це означає повернулась додому.
до Отця. Щоб до нас повернулась благодать, щоб до нас повернулась Божа радість, Божий мир, так, Боже забезпечення, Божий захист. Це те, що ми всі з вами шукаємо сьогодні, особливо в наш час війни, тривоги. Сьогодні вся Україна би мала увійти в Йордан, але не просто всіх загнати в воду, то воно так не працює. <laughs> Це означає, в Йордан тут треба увійти. Духовно, духовно прийняти знов нашого Ісуса. Коли Іван хрестив людей, то він казав: покайтесь. Але каже, за мною прийде той, хто буде хрестити вас Духом Святим. Дух Святий, дорогі, це третя особа Божа. Це той, хто відкриває нам, навіть відкриває просту таку річ, для чого я святкую це свято. Він відкриває, хто такий Ісус, для чого Він прийшов. Символ Йордану у нас є наше хрещення. Для чого ми хрестимось або хрестимо дітей? Є правильне розуміння хрещення, ну і є, відповідно, неправильне розуміння хрещення. Наприклад, візьмемо неправильне розуміння хрещення. Хрещу дитину, бо вона вночі не спить. Бо щось погано. Хрестим? Хрестим. Ну, вважаємо, що треба похрестити, бо вона не хрещена, тому ми все списуємо, що вона не хрещена, треба похрестити. Тобто це є неправильне розуміння хрещення, так як і з тою водою. Нам не потрібно хрестити дитину, тому що з нею щось погано. Нам потрібно хрестити дитину з метою віддати її в руки Божі. Бо хрещення відкриває нас на благодать, відкриває нас на спасіння. Бо хрещення – це знову та сама вода, яка що робить? Змиває наші гріхи, і ми отримуємо цю Божу благодать. Можна все правильно розуміти, можна неправильно. Можна так само і той храм побудувати тільки для того, щоб поставити галочку, а можна побудувати, щоб прославляти Господа. Можна відправляти тут службу тільки, ну, я вже священник, де дінусь, мушу служити, так? А ви вже люди, ну, де дінусь, мусите приходити, ну, переважно це у нас на Заході так відбувається. Тут воно так не відбувається, правильно? А можна робити це, коли ти розумієш, для чого ти це робиш. Дорогі, Господь хоче, щоб ми раділи, жили і получали насправді Божу благодать. А ми це будемо робити, коли будемо дозволяти Богу відкривати нам, хто Він є для нас. Хто є Бог для вас? Перше, Він є твій улюблений батько. Хто ти для Бога? Ти його син, ти його дочка. Як дивиться Бог на тебе? З любові. Ти на себе так не дивишся, і інші на тебе так не дивляться. Но Бог дивиться на тебе з любові і для любові. Але тепер, чому ми не бачимо Бога як Бога любові? Чому ми не дивимося на себе як з любові? Чому ми не дивимося на сусіда з любові? Бо є у світі гріх. Гріх, який перекручує мій образ Бога, перекручує мій образ себе і перекручує мій образ ближнього. Я в ближньому тільки шукаю щось погане.
І тому, коли приходить Ісус, Ісус якраз приходить забрати оце, що мішає нам. Повернути нас додому. Повернути додому – це не, щоб ми зараз всі померли, пішли додому, на небеса. Ні. Повернути додому вже тут. Тут, тут і тут. Щоб я вже тут навчився любити Бога, себе і людей. Дорогі, небеса вже є тут на землі. І пекло вже є теж тут на землі. Пекло – це є гнів, ненависть, лють, помста в моєму серці. Я так сприймаю цей світ, я так бачу, і я в цьому ходжу. Насправді світ не такий, я так його бачу. А друга особа, наоборот, буде радіти, любити, прощати. Дві особи в одному світі, але два по-різному бачать. Один може дивитися через призму пекла, один може дивитися через призму раю. Тепер Ісус прийшов відновити нас. І тому Він каже, покайтесь. Слово покаяння означає відректись від цього погляду і сказати, Боже, я більше не хочу ходити в страху, я більше не хочу ходити в переживанні, в стресах. А хто-хто, як ми, вже за цей рік, я думаю, що нам вже достатньо, правда? В тривоги. Так, ми не можемо змінити певних подій, але ми можемо змінити свій погляд на ці події. Що це означає? Це означає, що ми можемо змінити наш духовний стан. Мир може повернутися в наше серце. Радість може прийти в наше серце. Любов може прийти в наше серце. А скажіть, будь ласка, ми Україну відбудуємо, коли в мене буде гнів, лють, ненависть і почуття помсти, вини? Чи я відбудую Україну, коли в мене буде мир, радість і любов до того самого українця? В якому стані ми будемо відбудовувати, а в якому стані ми будемо руйнувати? Як ви думаєте, в якому? Так, це як замкнуте коло. Це розумієте? Нам здається, що це неможливо в цьому ходити. І тоді ми прирікаємо себе і всі наступні покоління на знищення. Бо пекло тільки помножується. Бог приходить спасти. І Він сьогодні простягає до тебе і до мене руку. Все, що нам потрібно, це повірити, що Ісус дійсно приходить сьогодні, заходить в Йордан, приходить в цю воду, яку ми сьогодні будемо пити, чи будемо окроплювати свої домівки, все, що ви маєте, і з цим окропленням приходить Його благодать. Але перш Його благодать, щоб увійти в воду, має увійти в нас. <laughs> І це відбувається на літургії. Увійти в наш розум, в наше серце, в наші відносини. А тоді все решту, воно просто допоміжне, дорогі.
Сьогодні вся вода в цілому світі освячується благодаттю Божою. Вся вода. І це і велика благодать, і велика сила Божа, де Бог підтверджує це велике свято. Тому бажаю кожному з вас і сьогодні дозвольмо Богу любити нас. Якби ви знали, Бог від тебе не вимагає зовсім нічого, нічогісінько. Він вимагає від тебе одної простої речі. Дозволь тебе любити. І коли ми відкриємося на це, тоді прийде інша річ. Почнеш любити себе. Потім прийде третя річ. Почнеш любити ближнього. І це наскільки незалежно, що ти навіть не контролюєш це, як ти починаєш просікатися цією любов'ю. І це не йде від нас, каже апостол Павло. Це благодать Божа. Це Його благодать починає давати нам цю силу любити. Дорогі, любов – це той стан, в якому ми були народжені, створені Богом. Гріх – це той стан, який ми вибрали увійти. Сьогодні є вибір – залишитись в тому стані чи перейти в інший стан. І цей вибір, це називається вільна воля, Бог дав кожному з нас. І ви сьогодні, принаймні, прийняли рішення прийти. Так чи ні? Сюди. А це означає, що ви вибрали вже цей шлях. Все, що вам треба сьогодні, це просто в своєму серці сказати: Боже, дій. Не знаю, як ти це будеш робити, <laughs> але я знаю, що ти мене любиш. Роби щось зі мною. Все, це буде найсвятіша молитва, яку ти скажеш. Для Бога не потрібні правильні слова, для Бога потрібне серце. Серце, яке є щире. Кажеш Богу, що ти не віриш, то скажи, Богу не вірю, не вірю в тебе. От, ну не знаю, от я чоловік не вірю, бо чоловікам потрібно завжди докази, так? І Бог каже, молодець, оце син мій по моєму серцю. От я тобі докажу, що я існую. Бо коли ми чисті серцем, то Бог об'являється. Але лукавство – це коли я не вірю, але кажу, що вірю. Оце і фарисейство. І тоді такий етап попали всі фарисеї, які створювали вигляд, які пізніше і вбили Ісуса, і всіх пророків. Ну і я можу теж сьогодні попадати в такий самий стан. Тому нехай ця благодать, яка сьогодні вже діє і буде діяти, проникає в наші серця, пізніше з цією водою, яку ми освячимо, ви підете додому, проникне у ваші домівки, у ваші сім'ї, у ваші відносини, до ваших дітей. Ну і відповідно, це все відбувається сьогодні, уявіть собі, всій Україні, то так Україна і міняється. Тільки так прийдуть зміни. Амінь.
Мовмо всі з усієї душі, з усієї мислі.